Доброго вам здоров'я, шановні! 1 грудня в 2025 році. Це в нас понеділок, і ми сьогодні згадуємо, згідно церковного календаря, пророка Наума. Наум – це один з 12 малих пророків, що залишив нам книжку пророцтв, включену в Біблію. На Наума давніше не працювали. На Буковині, на Радомщині, в Опіллі на Полтавщині та в деяких місцевостях Харківщині на Слобожанщині вважали, що цього дня годиться віддавати дітей в науку. Наука піде на ум, згідно з народною етимологією віруваннями. На Куп'янщині казали, що хто родиться на Наума, той все життя буде умний, себто розумний, і небесне буде знати, не вчившись. В цьому відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтесь і про цей день взагалі, про те, як його відзначали наші предки, що робили, що не робили, що можна було робити, що дозволялося, що заборонялося робити саме в цей день згідно з народних вірувань, традицій, звичаїв та обрядів, які народні прикмети, прикмети погоди були саме на 1 грудня в наших предків, і що вони передавали нам із покоління в покоління крізь віки. Звісно, буде перехідний календар народний, ну, в плані того, що буде згідно з днів тижня, що ми сьогодні маємо робити і не маємо робити. Обов'язково буде місячний календар, тож багато цікавинок в цьому відео. Додивіться його, будь ласка, до самого-самого кінця. Ставте лайк, ставте подобаєчку, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте цю інформацію. Обов'язково підписуйтесь на канал на цей і тисніть на дзвоник, якщо ще досі не натиснули. Ну, звісно, підпишіться, якщо досі не підписалися. І сьогодні, 1 грудня 2025 року, знову треба мені перевчатися на новий місяць, бо я <laughs> листопад, листопад, а зараз вже грудень, треба говорити і не забуватися про те, що у нас грудень почався, бо у нас 31 день зараз буде, і треба якось швидше себе перевчати, щоб було легше взагалі вести цю передачу. І сьогодні, 1 грудня 2025 року, в понеділок, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю. Наум – один із 12 малих пророків, автор книги, що стоїть сьомою серед малих пророків. Його постать залишається майже невідомою, як і місто Елкош, звідки він походив. В джерелах немає точних даних про його життя, але зберіглося головне його слово. Ім'я Наум перекладається як «утішитель» і, за припущеннями дослідників, може бути короткою формою імені Неємія. Не виключено, що воно має символічний характер, адже зміст його пророцтв несе саме мотив втіхи для народу. Книгу Наума пов'язують із подіями між падінням єгипетських Фів та падінням Ніневії. Це відрізок часу від 663 до 612 року до Різдва Христового. Отже, пророк жив у VII столітті до нашої ери і був сучасником Софонії, Авакума та Єремії. Його послання спрямоване на осмислення великих імперських зламів доби та на віру в Божу справедливість серед історичних потрясінь. В молитвах до Наума зазвичай просять про підтримку там, де людині бракує сил і впевненості. У давніші часи навчальний процес розпочинався взимку, 1 грудня за тодішнім літочисленням. Це була найзручніша пора, коли сільські діти мали змогу здобувати освіту. Тому що, ну дійсно, ми розуміємо, що вже закінчувалися всі польові роботи, потім же ж були ці м'ясниці, коли люди відпочивали, коли гралися весілля, ну і, в принципі, були ще деякі інші роботи, там треба було змолоти зерно, треба було все це привести до ладу, підготуватися до зими. І коли вже починалася саме зима, дівчата там сідали за прядіння, за інші там дівчачі роботи, ткали, шили і таке інше. А дітям малим що їм робити? Їм треба було йти в науку, саме час було для цього, бо влітку, навесні в них було дуже багато роботи, вони і пасли, вони допомагали, там, хто де як міг. От саме взимку це був чудовий час саме для науки, для навчання. Тож починалося це навчання 1 грудня. Батьки відводили до школи дітей саме на це свято, бо вірили, що пророк Наум наведе на ум. За народним уявленням, Наум – покровитель розуму, знань і доброчинства. А тому селяни були переконані, якщо на свято пророка почати навчання, то дитина успішніше отримає і засвоїть знання, набереться розуму. Особливо це стосувалося дітей слаборозвинених. Ввечері батьки запрошували хрещених, котрі приходили з букварями і починали на пам'ять зчитувати і заучувати літери. Хоч згодом терміни початку навчання були переміщені, але в ремісничих цехах і при братствах продовжували давню традицію. Майстри набирали собі учнів саме на свято Наума 1 грудня. На його честь влаштовували цікаві обряди, професійні посвяти тощо. З цього дня починали освоювати музичні інструменти ті, хто бажав оволодіти грою, наприклад, на бандурі чи на скрипці. Хто не зміг осилити професійних навиків, таких в народі називали партачами. Про цей день казали так, що Наум наставляє на ум, а ще говорили так: батюшка Наум, виведи синка на ум. Ще говорили в народі наступне: прийшов Наум, пора братися за ум. А ще казали так, що я не знаю ні ас, ні буки, прийде Наум і змусить до науки.
В давнину, відіславши сина до школи, батько йшов до церкви, ставив свічку перед образом пророка Наума, промовляючи: «Святому на пошану, а моєму синові на розум». Щоб дитя ваше або онук добре навчалися сьогодні, відправляючи його до школи, скажіть такі слова: «Пророк Наум, виведи синка на ум». Ну, або онучка на ум, або онучку, або дочку на ум, відповідно від вашої ситуації життєвої. Це можете використовувати в якості замовляння сьогодні. Якщо сьогодні буде якась складна задача по роботі або складне завдання, з яким важко впоратися, можна сказати тихенько таке: «Святий Наум, наведи мене на ум», і справа швидко вирішиться. Ідея або рішення прийде дуже-дуже розумне. Можете так само цим користатися в якості саме сьогоднішнього замовляння. Що не можна робити на день Наума? В народній традиції цей день вважали особливим і навіть трохи підступним, бо він випробовує людину на зосередженість, розважливість та чистоту намірів. Старші казали, що 1 грудня не можна залишати відкритою книгу, бо знання довго збирані можуть утекти, а пам'ять потьмяніти. Так само не радили читати, коли їси в цей день, бо розум можна заїсти. Думки сповільняться і цілий тиждень нічого не ладнатиметься. Дівчатам радили не ходити в такий день без головного убору. Вірили, що майбутній чоловік матиме вітер в голові, тоді буде непостійним. А хлопцям, які виходили на двір незастебнутими, приписували іншу прикмету – обраниця виявиться легковажною. Малих дітей цього дня вкрай як берегли. Перекази казали, що з вітром може залетіти лиха сила і видуть із малюка все лагідне, залишивши примхи та гнівливість. Тому дошкільнят ніколи не залишали самих в кімнаті, навіть на хвилину. Окремо остерігалися в такий день дзеркал. Все, що стосується домовленостей, від підписання угоди до простої усної обіцянки, не слід робити, дивлячись на власне відображення. Інакше, вірили, домовленість не матиме сили. А якщо під час милостині заглянути в очі жебракові, то незабаром самому доведеться просити допомоги. Така дія нібито міняє місцями долю того, хто дає, і того, хто просить. Тож сьогодні не слід дивитися в очі жебраку, а от давати милостиню якраз годиться. 1 грудня випадає в нас в цьому році, в 2025-му, на понеділок, а місяць стоїть в нас в другій квартирі. Це час, коли природні сили спрямовані на зріст. В народі казали, як на другу квартиру поверне, тоді шаткувати капусту добре, хороша буде. Все, що пов'язане з розвитком, множенням і зміцненням, робиться легко, аж до самої повні. Саме тому господарі беруться за роботи, які потребують наростання сили. Квашують капусту, підживлюють рослини, також проводять різні маніпуляції, турбуються про молодняк худоби.
Це сприятливі дні для всього, що має рости. Але сам понеділок в народі вважали днем тяжким. На Чернігівщині казали: до кінця діла не доведеш, якщо в понеділок начнеш. Українці ставилися до цього дня з великою-великою повагою, уявляючи його в образі діда, який зустрічає і проводжає душі на тамтой світ. Через це понеділок ніколи не був днем легковажним. У слобожан на нього припадала категорична заборона. В понеділок, в середу і п'ятницю не починають нової справи, бо це тяжкі дні. В понеділок не переходили до нової хати, бо день хвиральний, і не починали пахоту чи посів, щоб не накликати невдачу на врожай. Не радили вирушати в дорогу в понеділок, вважали, що шлях буде тривожним або марним. Справи, розпочаті цього дня, наче мають щось невидиме, що тягне їх назад. Натомість добре продовжувати те, що вже почате. Другій квартирі властиве підсилення всього, що має продовження. Жіночі прикмети також мали силу. Казали, котра дівка постить понеділки, то та до року віддасться. Понеділковий піст вважався оберегом на щасливу жіночу долю. Але заміжнім жінкам в деяких місцевостях заборонялося мити голову протягом 12 понеділків поспіль. Ну, треба було робити хоча б якісь перерви, якщо там і мити навіть голову по понеділках, то хоча б не кожен понеділок це робити, щоб уникнути цієї прикмети поганої, що вона може позбутися свого чоловіка, залишитися без чоловіка в такий спосіб, якщо буде мити голову 12 понеділків поспіль. Сни проти понеділка вважаються пустими, тобто не збуваються. Стрижка дозволяється. На такому місяці дуже-дуже добре стригтися. У нас наразі ще друга чверть, а це означає, що волосся підстрижене на цій квадрі буде дуже швидко відростати, буде чудово відростати, а ще додатково воно буде густим, буде в густоту прям рости. Оце дуже гарно, як на мене. Тому, якщо хочете сьогодні зробити якусь красу собі на голові, то це чудовий день саме для такої роботи. Будь ласка, можете експериментувати, всі експерименти будуть вдаватися з вашою зовнішністю. І якщо пофарбуватися хочете, якщо там підстригтися, якусь стрижку цікаву, там нову може, то так само можете це зробити. Ну і просто, якщо кінчики треба підрізати, щоб вони були такі, знаєте, не поламані, не посічені, а щоб такі гарні густі були кінчики, то так само кінчики дуже добре відстригати саме на зростаючому місяці. От в такий день, як сьогодні. І за днем тижня так само немає ніяких заборон, щоб це робити. Будь ласка, записуйтесь до перукарів і робіть ваші красиві, гарні справи. Те саме стосується манікюру нігтів. Нігті будуть здорові, міцні, якщо манікюр робити саме на такій фазі місяця.
В перший день зими, 1 грудня, в нас триває Пилипівка, це суворий піст перед Різдвом. Ну, як суворий? Він не дуже суворий, ну піст. У нас же ж два суворих пости є, це Успенський і Великий піст. А є таких два більш послаблених, це Петрівка та Пилипівка. Оце Петрівка – це влітку в нас перед Петра і Павла, а Пилипівка – це взимку перед Різдвом у нас зараз триває якраз. Чого він не такий суворий? То що риба дозволяється в більшій мірі, ніж в ті суворі пости. Ну, в будь-якому разі, харчування має бути стриманим і відповідним до церковного уставу. В народній традиції в цей понеділок годиться відмовитися від всього скоромного, від м'яса, від яєць, від молока, від сиру, від вершкового масла. На столі залишаються в нас каші, квасоля, горох, тушкована чи печена картопля, пісні борщі і капусняки, овочеві страви, хліб, сухофрукти, мед і гриби. Риба в цей день не дозволяється. Ми маємо певні дні, коли можна вживати рибу, і до певного періоду це відбувається. А є певні дні, коли рибу вживати не можна в цей піст. От сьогодні якраз її вживати не можна. Водночас в народі добре розуміли, що не кожному під силу сувора стриманість. І в церкві це розуміють зрештою. Піст забороняється вагітним жінкам, матерям, які годують немовлят грудьми, людям похилого віку, тим, хто має тяжкі якісь недуги або потребує повноцінного харчування за станом свого організму. Не радять постити і тим, хто працює на тяжкій фізичній роботі. Виснаження може зашкодити більше, ніж принести користі від обмежень. Ну, так само наші захисники підпадають під цю категорію. Якщо ви сумніваєтесь, яка у вас ситуація, що вам робити відповідно до церковного, може, уставу, може, ви воцерковлена людина, то запитайте вашого духівника, чи вам слід постити, чи вам можна зробити послаблення. Значить, оскільки в нас день сьогодні пісний, можемо приготувати з вами пісний борщ з вушками. Для його приготування беруть сушені гриби 150 грамів, буряк 500 грамів, морква 100 грамів, буряковий квас 400 грамів, борошно 50 грамів, олію 100 грамів, сіль, перець за смаком. Сушені гриби промити і відварити, буряки, моркву почистити і теж відварити, овочевий та грибний відвари з'єднати. Буряки нарізати соломкою і вкинути у відвар, заправити сіллю, перцем, буряковим квасом, додати борошно підсмажене на рослинному маслі, на рослинній олії і добре прокип'ятити борщ. Пісний борщ подають на стіл разом із вушками. А вушка для борщу готуються наступним чином.
1,5 склянки пшеничного борошна, 1,5 склянки води, 2 столові ложки олії, воду, сіль за смаком додаємо. І робимо ще начинку: гриби сушені або свіжі, цибуля, сіль, рослинна олія. Значить, треба заварити тісто для вушок, як для вареників. Для начинки потрібні сушені або свіжі гриби. Якщо гриби сушені, то їх потрібно замочити у воді і зварити. Додати дрібно посічену цибулю та обсмажити. Злегка підсмажити цибулю. Варені гриби відділяємо від води, далі їх треба дрібно нарізати і додати в цибулю, підсмажити все це разом. Згодом тісто розкачати на маленькі кружечки, покласти начинку з грибів і зліпити так само, як ліпляться вареники. Потім відварити в підсоленій воді протягом 1 хвилини і подавати. Ось така сьогодні страва в нас. Залишу, звісно, рецепт, як я завжди роблю, в першому закріпленому коментарі. Разом із замовляннями зможете використати це сьогодні на вашому столі. Сьогодні 1 грудня іменини в нас відзначають Антон та Дмитро. Нехай цей день принесе вам мир в серці, добробут в хату, злагоду в родину та радість в кожному кроці нехай буде. Хай міцне здоров'я супроводжує впродовж всього життя. Нехай статки множаться так само легко, як сходить сонце щоранку. Нехай удача буде поруч в справах. Божа ласка захищає від негараздів, а небесний покровитель оберігає від всякої турботи. Хай кожна життєва дорога буде рівною, світлою, сповненою тепла і благословення. Ось такий в нас сьогодні чудовий, цікавий дуже день, день пророка Наума. Як я вам вже розповідала десь на початку цього відео, сьогодні був чудовий день саме для того, щоб віддавати своїх дітей на музику. Якщо у вас хтось в родині хоче займатися музикою, так само дуже добре розпочати сьогодні. Навіть якщо ви доросла людина, можете сьогодні розпочати займатися музикою. Тим більше, що на зростаючому місяці всі ці роботи, всі ці справи, вони будуть дуже добре розвиватися. Ну, звісно, сьогодні понеділочок, але все ж таки це пророка Наума день, тож давайте дивитися вже на цю частину народного календаря. І сьогодні, як я казала, що на скрипку саме дуже добре віддавати або дитину, або самому йти, починати вчитися грі на скрипці. В українському народі взагалі скрипка завдяки своєму голосові, що промовляє буквально до самого серця, вона здобула в нас як інструмент дуже велику популярність і війшла до складу народних інструментів. Тобто скрипка навіть в Україні вважається одним з народних інструментів. Звичайно, скрипка – це символ жінки або дівчини, і грати на скрипці означає любити. Щоб скрипка була голосна, робили в нас її із дерева ялинки-громівки, що в неї грім вдарив.
Але, звісно, скрипка, ну, це такий був інструмент, що дійсно без нього не обходилося жодне свято, жодне святкування, жодне весілля. Музики всі вони обов'язково зі скрипками були. І на вечорницях навіть були скрипки, якщо там дівчата збиралися з хлопцями, з парубками, вечорниці, досвідки. Так само запрошували музику і запрошували когось, хто грає на скрипці, щоб було веселіше. Ну, це якщо могли, звісно, собі це дозволити, бо треба ж було ще розплатитися з тими, хто приходив грати на скрипці. Ну, тим не менше, можливо, хтось із молоді вже вмів грати на скрипці, то розважали самі себе в такому випадку. Ну, музика є музика. Ось такий день сьогодні дійсно дуже-дуже цікавий, але ж завтра буде у нас новий день, шановні глядачі. У нас починається грудень місяць. Це дуже-дуже цікавий місяць, тут дуже багато свят. Чому? Ну, з тієї ж причини, що я вам вже розповіла, чого дітей віддавали саме з 1 грудня до школи на навчання. Тому що більше звільняється часу вільного в селянина в українського, відповідно, що нема чим зайнятися, <laughs> то давайте святкувати щось. Скоро будемо святкувати. 4-го у нас буде Варвари, 5-го буде Сави, 6-го буде Миколая. Тому, хто що пам'ятає про ці свята, знає, можливо, з вашої якоїсь, з давнини з вашої, вам батьки розповідали, бабці, прабабці розповідали, матері розповідали. Пишіть, залишайте коментарі, от просто зараз, просто під цим відео, щоб я все це встигла зібрати і розповісти вам вже в цьому році, а не відкладати на цілий рік. Бо я деякі ваші свідчення, от там вчора, наприклад, було Андрія, я там пособирала ваші свідчення, позбирала, ж я тепер це зможу використати тільки через рік. Тут це цілий рік треба буде чекати. А так можна вже встигнути, якщо поспішити, то можна встигнути саме в цьому році, ще в 2025-му, відзначитися. Тож пишіть коментарі, хто що пам'ятає. Ну і про святвечір так само. Можливо, ворожіння якісь у вас були цікаві. Про Йордана пишіть і про Василя, про Маланку Василя пишіть. А ми з вами давайте зустрінемося вже завтра, тут на цьому каналі, де знову поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Знову привітаємо іменинників, знову подивимося в місячний календар, ну і в народний календар, і в церковний календар заглянемо. Дуже вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що дивитесь, за те, що приділяєте час, ділитесь, шерите, робите репости, строїте в групи різні, в різних соціальних мережах, в вайберах, в телеграмах, в фейсбуках. Дуже вам дякую. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.